Талончик на здачу практичного іспиту можна у вас взяти?
На коли?
На сьогодні, на сьогодні. Ну там або найближчий, коли є, не обов'язково сьогодні.
На яку машину ви хотіли?
З коробкою автомат. А яка ще?
Сервісного центру чи автошколи?
Да, сервісного центру.
Там є. Ходьте. Так, сервісного центру. БМ автомат.
Да, категорія Легковий.
Коробка. 1522. Є на суботу і на вівторок.
Ага, все, хорошо. Треба що?
Ідентифікаційний код ваш.
Щас. Так, 15:15. Талончик на практичний іспит взяли на 15:19. Блін, ну що вам сказати, приємно здивований цим експериментом. Поїхали, спробували. Було, здається, там 8 талончиків, якщо я не помиляюся, на здачу іспиту. Підійшли, нормально нас там обслужили. Не знаю, від чого це залежить. Можливо, через те, що вже от було це розслідування попереднє Бігуса. Ну, максимально сподобалось. Щодо запитань, які можуть виникнути. Перше, ми знайшли людину, яка здала теоретичний іспит, і вказали саме його там ідентифікаційний код для того, щоб взяти на здачу іспиту. Друге, талончик ми по ітогу анулювали для того, щоб не займати нічиє місце. Коротше, в Житомирі, мабуть, все окей з цим, або стало окей, або нам просто пощастило сьогодні.